Комусь ще треба від кутюр, мені би просто жити. Комусь літати в бізнес-класі, мені би ковток чистої води випити. Комусь так хочеться у спа, а я буду вдячний за БПА. Хтось ніяк не насититься відкатами, а мені просто хочеться прийти до рідної хати, умитися, вклонитися, домашньої їжі наїстися, до маминого чола губами притулитися, тата обійняти і дружину не відпускати. Мені так хочеться виспатися, а хтось хоче з коханою розбігтися, бездумно на емоціях, не стерпівши її сльози. Мені так хочеться крикнути: не дурій, ти справишся. Не відпускай милого, коли він з тобою в радості. Хтось купує чергові пестощі у повій незаконно діючих. Ну а я намагаюсь розвеселити побратима трусілями волонтерськими. І уже усією ротою ми регочем, поки довкола стишено. Чи надовго та тиша, не знаєм ми. Але щедро регочем разом всі. Відкриваю консерву чергову, їм, уявляю свій дім з свіжиною в нім. А хтось устрицями невдоволений, бо не свіжі принесли в ресторані тім. Так, світи розділилися на цивільних тих і на хлопців, що в полі під обстрілом, на життя в стилі лакшері і на побратимів з закупами в складчину, на фітнес-центри з квадратними торсами і на трьохсотих під термоковдрою, на панів, що в костюмах в офісах, і на хлопів, що в окопах без зброї вже. Якось так неплановано сталося, що життя розділилося на два табори, де один веселиться і тішиться, а вже інший без спину все плаче в нім. Є у Бога у планах Всевишнього той сценарій, де всі люди разом вже, без розділень, без смутку і зцілені. Але ще той сценарій за ґратами.
І поки не пробудемо Дух Святий на священній землі з побратимами, будуть два світи ще розділені на одній території Україноньки. Слава Україні! Героям слава!